Весела арифметика. Арифметика весела ходить по містах і селах, завітає в кожен дім і залишиться у нім, щоби діточок навчати, як потрібно рахувати. Вмієш це робити ти? Порахуй до 10. Подивись, у полі млин, він стоїть собі один. Там мірошники здавна мелють борошно з зерна. Півник їде на візку, на ногах по чобітку. Порахуймо. Раз і два. Півник голосно співа. Три ведмедики у хаті смокчуть лапи волохаті. Дуже хочеться їм їсти, та із печі ліньки злізти. Жовтих четверо курчаток, в білих фартушках дівчаток довго порпались в саду, хробакам всім на біду. Узяла Олеся мило, добре пальчики помила. Раз, два, три, чотири, п'ять, дуже легко рахувать. Кошенят у Мурки 6. Хто нявчить, хто спить, хто їсть. Тут і киці, і коти. Порахуймо до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нот музичних рівно 7. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Порахуймо до 7. Заспіваймо гарно ми. 8 яблук на гіллі, яблунька росте з землі. Поливати її треба, щоби виросла до неба. Порахуймо яблучка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 жвавих горобців, забіяки молодців, позліталися на ганок і чекають на сніданок. Порахуймо горобців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
В мами Хрющі поросяток народилося десяток, гарні рильця і хвости. Порахуй до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось і вечір, час лягати. Ми навчились рахувати. День пройшов у нас немарно. Ми рахуєм дуже гарно.